З нами на зв'язку Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадим.
Для початку оперативна ситуація. Наскільки жахливим були обстріли, якщо були цієї ночі в Запоріжжі і області?
За останню добу <clears throat> ворог продовжив обстрілювати територію Запорізької області. Більш ніж двісті п'ятдесят разів були обстріли території переважно прифронтової. Вчора ворог приблизно з чотирнадцятої почав обстрілювати Запорізьку область кабами. Постраждали такі <clears throat> населені пункти, як Степногірськ. На жаль, ворог влучив в декілька об'єктів житлових, об'єктів інфраструктури. Також були поранені три співробітники Де Ес Ен Ес, наші рятівники, які, не дивлячись на те, що Степногірськ знаходиться дуже близько до лінії фронту, виконували свої бойові задачі, службу, рятували там наших людей. І вчора три співробітники було ворогом поранено. Звичайно, це суто про цивільних, жодних військових цілей ворог не по жодним військовим цілям ворог не завдавав удари в Степногірську, а саме по цивільній інфраструктурі.
Судячи з повідомлень, з повідомлень військових з вашого напрямку, росіяни намагаються активізовувати там наступальні дії. Якщо порівнювати з кількістю обстрілів міста і області, вона збільшується?
Пане Вадим, вона не збільшується, тому що переважно ворог останні півроку використовує здебільшого безпілотники та еф пі ві-дрони для обстрілу. Ми бачили тенденцію, що раніше було двадцять на вісімдесят, вісімдесят артилерія, двадцять безпілотники. Останніми місяцями це стало навіть шістдесят на сорок більше безпілотників. Зараз погода не дозволяє ворогу використовувати безпілотники в тій кількості, в якій він хоче. Це тумани, це холод і, звичайно, стало трохи менше навіть обстрілів. Але це не означає, що це заважає ворогу накопичувати війська для того, щоб своїх військових використовувати як гарматне м'ясо і безпосередньо, безпосередньо бросати їх на штурми, звичайно, несучи шалені втрати, але продовжуючи накопичувати гарматне м'ясо.
Вчора е, Запоріжжя відвідав президент Володимир Зеленський. Можете повідомити, з якою метою і що робив президент там?
Перше, найголовніше – це відвідання наших бойових частин на Запорізькій лінії фронту, тих наших героїв, які боронять Запорізький фронт, відзначення нагородами військових та відвідання військового шпиталю підземного, першого в Україні, який було нещодавно побудовано і який себе вкрай ефективно показав вже в бойовому застосуванні. Тож це була перша і основна, мабуть, мета. Друга надважлива мета для міста Запоріжжя безпосередньо – це відкриття першої повноцінної підземної школи.
в якій, яку нам вдалося побудувати за рекордні шість з половиною місяців та за надмалу ціну сто тринадцять мільйонів гривень, в якій щодня буде навчатися майже тисяча дітей в дві зміни. Вчора президент відвідав тих діточок, які перший раз за чотири роки змогли прийти в школу офлайн, відвідати е, своїх вчителів, побачити своїх однокласників. Е, третєкласники, другокласники вперше взагалі прийшли до школи офлайн. І це такий надважливий продукт, який стратегічно важливий безпосередньо для Запоріжжя, тому що це частково зупинить відток молодих сімей, які шукають більш безпечні місця для своїх дітей.
А скільки дітей загалом може вчитися в цій школі?
Також була Ми розраховуємо, що буде навчатися всього тисяча дітей.
Угу.
Також президент провів надважливу військову нараду щодо ситуації на Запорізькій лінії фронту, що відбувається на стику Запорізької, Дніпропетровської, Донецької області. Була доповідь щодо енергетики, П П О, тож все те, що сьогодні турбує мешканців безпосередньо прифронтового Запоріжжя. І після того відвідали зруйновану будівлю офісного центру, клініки, по якій ворог три дні назад завдав удар, де загинуло одинадцять людей, двадцять дві людини було поранено. І е, саме це був останній е, пункт візиту президента на територію Запоріжжя.
Про е, цей жахливий удар. Скільки ще людей залишається в лікарні і який їхній стан?
На сьогодні на ранок дев'ять людей залишається в лікарні, в трьох пацієнтів складний, важкий стан, у шести стабільний стан. Але наші лікарі борються за життя та здоров'я наших мешканців.
Угу. Е, Пане Іване, ще одне питання. Що чути з окупованої території? Тому що ми буквально півгодини тому спілкувалися з Херсонщиною. Звідти повідомляють, що е, бюджетникам на окупованій території затримують до трьох місяців зарплату.
Пане Вадим, це стандартна практика. Деяким категоріям час від часу затримують заробітну плату. Чому ворог так робить? Тому що вони навіть після майже трьох років окупації не можуть налагодити свою системну роботу. Але, на жаль, це точно не свідчить про те, що там ворог слабшає на тимчасово окупованій чи будь-що. Навпаки, ворог продовжує репресії, заганяти наших мешканців у в'язниці, осуджувати їх і знущатися, робити все, щоб було неможливим життя на тимчасово окупованій території.
Дякую, пане Іване, що поділилися інформацією, своїми думками.
Дякую.
Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.